Мета даного відео – пояснити суть врегулювання відносин між позичальником та кредитором, тобто донести те, що не існує чарівних юристів, котрі якимись секретними знаннями закривають кредити. Весь процес можна зробити самостійно та безкоштовно. Врегулювання кредитних спорів розділяють на судове та досудове. Із судовим, думаю, все зрозуміло. Це подача кредитором або позичальником позову до суду. А от що таке досудове врегулювання? Загально прийнято, що врегулювання між сторонами спірних питань, які виникають з їх договірних правовідносин до передання спору в суд, називають досудове врегулювання. Юридичний правовий алгоритм такого врегулювання лише один. Я його називаю ланцюжок звернень. Це коли ви звертаєтеся з письмовою заявою до кредитора, а після незадовільної відповіді до НБУ. Так, довго й нудно, проте тільки це і може спрацювати. На жаль, немає більше правових важелів впливу на кредитора. Отже, початком буде звернення до банку чи до будь-якої іншої фінансової організації. Тобто потрібно написати заяву кредитору про списання неустойки, штрафу, пені чи будь-яких інших неправомірних нарахувань. Основою такої заяви може слугувати закон про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану. А саме те, що у період дії в Україні воєнного стану та у 30-денний срок після його припинення, у разі просрочення позичальником виконання грошового зобов'язання за договором, відповідно до якого позичальником було надано кредит банком або іншим кредитодавцем, позичальник звільняється від відповідальності, визначеної статтею 625 Цивільного кодексу України, а також від обов'язку сплати на користь кредитора неустойки за таке просрочення. Відправляти таку заяву потрібно Укрпоштою. Обов'язково зберегти квитанцію про оплату поштового відправлення, також зберегти копію такої заяви. Кредитор у відповідності до закону України про звернення громадян повинен надати відповідь на протязі 30 днів. Якщо надана ним відповідь вас влаштовує, тобто кредитор погодився на списання тої суми, котру ви просили, спокійно закривайте такий кредит. Якщо ж зі спливом 30 днів ви не отримали відповідь, або така вас не влаштовує, пишемо скаргу до НБУ. В такій скарзі слід зазначити суть порушеного питання, також додати відповідь або невідповідь кредитора. Якщо відповіді кредитора не було, надаємо копію своєї заяви до кредитора та копію квитанції про відправку такої. Чекаємо відповідь від НБУ. Після чого надсилаємо копію такої відповіді кредитору та підкріпляємо вимогою про списання надмірної неустойки. Якщо після цього кредитор ігнорує ваше звернення, ігноруйте і ви його. Зберігайте всю переписку як з кредитором, так і з Нацбанком. В майбутньому це може слугувати хорошою доказовою базою в суді.